Друзі, я сьогодні приготую пиріг зі шпинатом. У мене є кілька рецептів і на листковому тісті, і на дріжджовому, і на пісочному. Сьогодні буде тісто заливне. Для нього я беру склянку кефіру, пів чайної ложки соди. Гасити її не треба оцтом, вона погаситься у кефірі молочною кислотою. Увіб'ю одне яйце, додам дрібку солі, добренько підіб'ю і всипаю склянку борошна. І знову добре все перемішую. У мене вийшло таке рідке тісто. Тепер зроблю начинку. Знадобиться велика цибулина, її подрібню кубиками. Цибульку треба буде підсмажити на вершковому маслі. Смажимо цибульку до рум'яності. Свіже листя шпинату треба добре помити і подрібнити. Шпинат можна різати не дрібно. При смаженні листочки ніби зменшуються, тож дуже подрібнювати його не слід. І перекладаємо шпинат. І тепер цибулю разом зі шпинатом ще просмажимо, буквально пару хвилиночок, не більше. Два варених яйця подрібнюю, пропускаю через сіточку і додаю у шпинат з цибулею. Обережно перемішую. За смаком додаємо спеції і солимо. Я додам тільки чорний молотий перець. Ви можете додати те, що ви любите. І в такій кількості, яка вас задовольнить. Все, перемішую начинку, і вона в мене готова. Ось така красива буде і смачна начинка для пирога. Ну а тепер у форму виливаємо половину тіста. Викладаємо начинку, рівномірно її розподіляємо і заливаємо залишком тіста. Випікати пиріг будемо хвилин 20-30 при температурі 170-180 градусів. Ну, дивіться, як ваша духовка прилаштована.
Отак прекрасно зарум'янився мій пиріг. Зараз перекладу його на блюдо і буду тестувати на смак. Смачного, друзі!